Всім привіт! Несу на пакування зараз кошик, який зробила ще тиждень тому. В суботу не відправила, бо людина не зробила проплату. Але <laughs> тільки в суботу від'їхала від пошти, прийшла мені оплата, але я вже не верталася і відправляю сьогодні у вівторок. Ось такий кошик на вісім літрів в кольорі дуб. Ручка тут з металевою основою всередині. Ось така, без отворів на дні. Хто бажає, можна зробити такий кошик. Лише, <laughs> лише за малим діло замовити ротанг і миски. Це була остання моя миска. Такого плану є на дванадцять з половиною літрів. Ні, по-моєму, на дванадцять. Дуже шикарний кошик, мені дуже сподобався він. Так, на ручку і пішла. Дуже гарний. Так, кошик поїхав. Я вже вдома, показую, що зробила вчора і позавчора. Можна по окремих одиницях брати, можна таким яскравим набором. Гарно, якісно сплетено. Мішечки щастя на п'ять літрів. Це колір кава з молоком, це колір зефір, аналогічно сплетений. Є червоний, є лавандовий. І ще раніше, трішки іншого дизайну, є ось такий древесний сірий. У ньому просто поясочок нижче, бачите? Також все там якісно всередині виплетене. Ось такі на п'ять літрів. У мене тут помічники. Так, де, де, де вони? А, я одна з небагатьох, хто плете малесенькі об'єми. Зачасту дівчата плетуть від трьох літрів, а, ну, а ще зачастіше від п'яти. Навіть від трьох літрів мало де знайдете. Це на півтора, думаю, літри. Ну, двох літрів тут немає. Тут немає двох літрів. Ось такі два красунчики.
Таких у мене лише дві ємності, більш нема. Скільки було в магазині, скільки і взяла. Давно вони в мене стояли з поробленими отворами. Ну, прийшов час їхній. Так, і... Але є в мене ось такі, я обплітаю і літрові. Ну, тут, по-моєму, літра двісті. Але майте на увазі, пластик міцний, гарний, його можна обплести і буде красиво виглядати, не те, що це зараз. Таке не дуже. Так, ось ці красунчики. Придивіться до них. Вживу вони нереальні. Так, помічники. Білий із кольором індиго, трубка три міліметри і ротанг шість міліметрів на п'ять літрів. Дуже класні і гарно сплетені. Ніде не стидно показати ні дно, ні бік, ні отак. Ну, то там котики в мене гуляються, не звертаємо уваги. Ну, чобітки бачили в попередньому відео. Ну і на залишку, що в мене ще є, ось таке на десять літрів. Такий колір на п'ять літрів. Світлий горіх. Красота. По кошиках у мене є червоний. Тут м'яка ручка, це дитячий більш кошик, або на подарунок, щоб всередину покласти подарунок і комусь подарувати. Камера не передає, воно все зливається, якийсь такий колір інтересний виходить. Воно, оцей ротанг, видно абсолютно кожну його складочку, оцю косичку, все чудово видно і воно не зливається в якесь одне п'ятно. Ось такий також ще він лежав, просто ручка набік у ньому була. Ось такий. Дуже красивий. Ручка точно по центру йде, просто він у мене отак ось, той зверху на ньому лежав. Але будь-які нюанси з ротангом виправляються, коли прогріти феном, якщо хто не знав. Ось такий кошик, як був на початку відео, з восьмилітрової ємності, але ось така корзина в єдиному екземплярі. Також без отворів на дні. Дуже класно. Вживу. Тут, до речі, той самий ротанг, що і в кошику. Оцей. Бачите, дуб. Класний. Дуб класний. Ніхто не хоче наборчиком собі.
І сюди квіточку посадить, і сюди квіточку посадить. Плюшка на сім літрів. Можу зробити до неї аналогічну пару. Можу і до цього зробити пару. До будь-усього можна зробити пару. Лише ваше бажання і трошки почекати, поки я зроблю. Також без отворів на дні. Дуже красиво. Вживу цей ротанг, це зефір називається, він нереально красивий. Дуже красивий. Ну, і моя ваза таки ж залишається. Мабуть, вона піде на, на лілії горшкові низькорослі. Вона там із зеленими вставочками. Бачите, красива така. Ну, і знаєте, хто гуляє? Мама. Дітки вон сидять, дивляться. Мама жирує. Така краса. Дуже гарнесенька ваза. Ну, я оцими просто задоволена. Вони такі шикарні, такі шикарні вживу. Червоний. Чому мені на камеру здається, що наче морковний? Ні, він просто червоний матовий. Він не блистить. Зефірочка. М, які класні. Зараз ми їх отак будемо брати. Як показують майстрині, отак беруть один на один. Ну, мені не влізуть вони всі в руку. Якби трьохлітрові вони були. Отак. Красота. Ух! Можна зробити скрін отак і поставити на заставку, <laughs> якщо вийде у мене. Ось такий гарний набір. Можна ще білий зробити до нього. Білий і кольор, і такий кавовий. Це кава з молоком, а то є більш такий солома називається ротанг. Можна ще такий зробити. Ну, шикарний набір. М-м-м. Дуже класний. Пишіть мені на Viber, хто хоче що замовити, або щось зробити новеньке. Я роблю дровниці, плету кошики, кашпо на п'ять, на десять літрів, який об'єм забажаєте. Я вибачаюся за такі <laughs> звуки. Це наша мама тут розходилася, рижунька. Я бажаю вам гарного дня.